Добрий день, шановні колеги.
Вітаю, шановні колеги!
Доброго дня!
Колеги, вітаю!
Вітаємо на Medvoice Platform – платформі, де є все для професійного розвитку лікаря. Medvoice Platform – це новий підхід до навчання. Більше не треба обирати один курс, дивіться всі. Безлімітний доступ до всіх курсів на місяць за ціною однієї події. Навчання на відстані одного кліка та доступне в зручний саме для вас час на будь-якому пристрої. Що відрізняє Medvoice Platform? На Medvoice Platform ми зібрали всі наші події. Зробили зручний фільтр, що допоможе швидко знайти лекцію, яка необхідна саме вам. Якщо не готові дивитися зараз, функція «Додати до обраного» допоможе не загубити лекцію та продовжити свою подорож платформою або щоденну біганину у справах. Повертайтеся до навчання в зручний для вас час. Та все це доступно вам без будь-яких обмежень. Medvoice Platform працює у форматі підписки. Ви просто обираєте потрібний план та починаєте свою подорож до нових знань. Станьте частиною Medvoice Platform – спільноти лікарів, що змінюють світ.